Ми звикли до того, що виконання бюрократичних процедур полягає в тому, що ми маємо зібрати і кудись нести і подавати стоси документів, стояти в чергах, адже бюрократична процедура має бути насправді бюрократичною. Але в реальності вступ до університету у 2023 році – це така процедура, яка від більшості вступників не потребує подання жодних документів. Якщо ви вступниця, дівчина, тобто вступник жіночої статі, боюся в цей момент виявитися політнекоректним і викликати на себе потік звинувачень у сексизмі, але насправді я хочу сказати лише про те, що дівчата, вступниці, не належать до розряду призовників і дуже рідко бувають військовозобов'язаними. Тож їхнє життя з погляду подання документів трохи легше, ніж життя вступників чоловічої статі. Так от, якщо ви вступниця, дівчина, то ви маєте змогу подати заяву для вступу, виконати вимоги університету до зарахування і бути зарахований на навчання без подання жодних документів, тобто в дистанційному форматі. Припустімо, ви вже склали НМТ з достатнім балом. А я нагадаю, що для того, щоб мати змогу брати участь у конкурсі на навчання для здобуття ступеня бакалавра за кошти державного бюджету, наш з вами конкурсний бал має бути не нижчим від 130. Брати участь у конкурсі на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб, тобто на контракт, можна, в принципі, з будь-яким конкурсним балом. Брати участь в конкурсі не значить, що ти отримаєш рекомендацію, будеш зарахований, але брати участь в конкурсі можна. Отже, хвала Аллаху, ви склали НМТ. З 1 липня ви маєте змогу на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти створити кабінет вступника. Для цього ви, наприклад, можете просто в рядок Google забити пошуковий запит «Створити або зареєструвати електронний кабінет вступника» і потрапити на необхідну сторінку, з якої ви цей кабінет і будете створювати, і за інструкціями, відповідно, ви це зробите. Там немає ніякої такої супер-пупер азбуки. Для реєстрації електронного кабінету, яку ви, до речі, можете здійснити з будь-якого куточка світу, з будь-якого гаджета, у вас має бути лише дві речі. Перше – це сертифікат НМТ, а точніше його номер і пін-код. І друге – це свідоцтво про повну загальну середню освіту, а ще точніше його серія і номер. Більше вам нічого не потрібно, адже всі інші необхідні дані підтягнуться з відповідних реєстрів. Починаючи з 19 липня відкриється опція подання електронних заяв для вступу на перший курс для здобуття ступеня бакалавра.
І триватиме подання електронних заяв до 18 години 31 липня. Рекомендація на бюджет буде 5 серпня, рекомендація на контракт, відповідно, буде 9 серпня. Вступник отримує рекомендацію у свій електронний кабінет. Кожна подана вами заява матиме в єдиній державній електронній базі, а відповідно і у вашому електронному кабінеті, певний статус. І ці статуси змінюватимуться залежно від того, що відбувається з вашою заявою. Наприклад, ви подали заяву, і вона перебуває в статусі «нова». Далі університет прийняв її в роботу, заява перебуває в статусі «зареєстрована». Університет допустив вас до участі в конкурсі, заява набуває статусу «допущено до конкурсу». І більшу частину часу заява перебуватиме саме в такому статусі «допущено до конкурсу». В момент отримання рекомендацій до зарахування статус вашої заяви в електронному кабінеті зміниться відповідно на «рекомендовано до зарахування», державне замовлення або кошти фізичних юридичних осіб. Рекомендований вступник має виконати вимоги університету. Процес виконання вимог однаковий як для вступників, рекомендованих на навчання за державним замовленням, так і за кошти фізичних або юридичних осіб, тобто на контракт. І саме цей момент раніше означав, що вступник з батьками хапає документи, біжить, займає черги в університеті подавати документи за визначеним списком. У цьому році такого немає. Рекомендований вступник протягом встановленого терміну має підтвердити обрання місця навчання і укласти договір про навчання. А контрактники на додачу до цього мають ще укласти договір про оплату освітньої послуги, тобто власний контракт. Підкреслюю, договір про навчання мають укласти всі рекомендовані без винятку. Це є обов'язковою підставою для зарахування. Договір про навчання – це такий документ, в якому вступник сльозно клянеться в тому, що він чи вона буде так класно навчатися всі 4 роки бакалаврату або, відповідно, 1,5 роки в магістратурі, що всі навколишні, в тому числі й ми, лише роззявлятимуть рота від здивування. Як же виконати вимоги університету, тобто підтвердити місце навчання і укласти договір про навчання? Є два варіанти – дистанційний і очний. Можна обрати той, який більше вам до вподоби. При дистанційному форматі ви підтверджуєте обрання місця навчання через той самий електронний кабінет вступника, а договір про навчання підписуєте дистанційно за допомогою КЕП і відсилаєте на електронну пошту відбіркової комісії факультету. Якщо вступникові немає 18 років, договір про навчання підписується КЕПом як вступника, так і когось із його батьків або її батьків.
Так само контрактники можуть укласти контракт, договір про оплату освітньої послуги, тобто дистанційно з накладанням КЕП. Як варіант, усе це можна зробити в більш традиційному, скажімо так, форматі, тобто очно, приїхавши до відбіркової комісії відповідного факультету. Але навіть при цьому подання документів не передбачено. Тобто ви приїжджаєте до відбіркової комісії факультету і кажете: от я хочу навчатися на цій конкурсній пропозиції, на цій програмі, і оператор вам ставить відповідну галочку, позначку в єдиній державній електронній базі. Для укладання договорів у вступника, а якщо вступнику немає 18 років, то відповідно ще й у його законного представника, ну, найчастіше це батько або мати, та має бути паспорт і ідентифікаційний код. Для вступників чоловічої статі завдання трохи складніше. Для зарахування вони мають особисто пред'явити в приймальній комісії військово-обліковий документ. Це може бути або свідоцтво про приписку до призовної дільниці, або військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Я нагадую, що особа, громадянин України чоловічої статі, досягає призовного віку у той рік, коли йому виповнюється 17 років. І людина залишається призовником до 27 років. З 27 років вона стає військовозобов'язаним. Причому в тому приписному свідоцтві, яке ви нам пред'явите, має бути актуальний штамп, взятий на облік. Без наявності військово-облікового документа вступити до університету, якщо вам уже є 17 років, або якщо 17 років вам виповнюється в 23 році, неможливо. Для рекомендованих на бюджет дедлайн виконання вимог університету настане о 18 годині 8 серпня, а для контрактників термін виконання вимог зазначатиметься під час рекомендацій. Нагадаю, рекомендація на контракт буде 9 серпня, але на деякі конкурсні пропозиції рекомендацій може бути кілька. Для вступників до магістратури процедура виконання вимог до зарахування є такою самою. Відрізняються хіба що терміни, тобто строки, етапи вступної кампанії. Я нагадаю, що ці етапи ви можете побачити на сайті приймальної комісії, покликання я дам в описі до цього відео. Якщо ви маєте запитання, поставте його через чат приймальної комісії. Нагадую також, що при кожному факультеті існує консультаційний пункт, до якого ви можете звернутися як особисто, так і засобами телефонного або електронного зв'язку. Звертайтеся до консультпункту факультету, якщо ви маєте, точніше матимете, бо процедура ще не почалася, та, якщо ви матимете проблеми з реєстрацією електронного кабінету або матимете запитання щодо процедури виконання вимог університету. Я вам всім дякую за увагу. Тим, хто ще не склав НМТ, успіхів!